Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Сьогодні дуже багато людей сфокусованих на матеріальних цінностях, але це все обмежено і руйнується. Нам потрібно сфокусуватися на вічних цінностях. Благословення та прокляття залежать від інформації, якою ми харчуємося. Тільки Слово Боже призводить до благословення, а лжевчення призводить до прокляття. Христос і Біблії вчать, тому що якщо Ісус не чинить діло Отця Його, не вірити Йому. Релігійна дія не може покрити гріх та беззаконня. Не люди повинні про себе говорити, а ті, що їх послали. Наше життя повинно відображати Божі справи. Ісус повинен прославитися через нас, якщо ми діти Божі і маємо Духа Святого. І наша задача зануритись у волю Божу і рятувати людей Євангелієм.